Четвер двадцять п'ятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Прошу Бога ласки не залишитися байдужим на Його святе Слово. До Солунян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, ми повинні завжди дякувати Богові, що Бог вибрав вас як первоплоди, щоб ви спаслися освяченням Духа і вірою в правду. І для цього Він нас покликав благовістуванням нашим, щоб ми придбали славу Господа нашого Ісуса Христа. Стійте, отже, брати, і тримайтеся передань, яких від нас навчилися, чи то усно, чи листовно. Нехай сам Господь наш Ісус Христос і Бог Отець нас, що возлюбив нас і дав нам у своїй благодаті вічну втіху і добру надію, врадує серця ваші та зміцнить у всякім ділі і добрім слові. А втім, молітеся, брати, за нас, щоб Господнє Слово ширилося та прославлялося, як у вас, і щоб ми визволилися від безпутних та лукавих людей, бо не за усіх віра. Господь же вірний, і Він нас зміцнить і збереже від злого. Ми впевнені в Господі щодо вас, що те, що ми наказуємо вам, ви чините і далі будете чинити. Господь же нехай направить серця ваші на любов Божу і на Христову терпеливість. Коментар. Бог вибрав вас від початку, щоб ви придбали славу Господа нашого Ісуса Христа. Дорогі мої, ці слова, якщо над ними роздумувати, можуть для нас стати громом серед ясного неба.
Бог нас вибрав, Бог нас покликав. Так, це є правда. Кожен із нас, зокрема, вибраний Богом, щоб жити в Царстві Небесному. Бог нас вибрав, коли ми ще були грішниками. Він нас вибрав, коли ми ще Його не вибрали. Господь нас запросив, коли ми ще цього не знали. Про це важливо пам'ятати. Бог нас обрав, ми є обрані. А річ лише в тім, чи ми відповімо на Його заклик, чи ми живемо досконало чи грішно. Через смерть і воскресіння Ісуса Христа ми стали учасниками Царства Божого. Але це стає завершеним лише тоді, коли ми цього самі бажаємо і це приймаємо. Це не мов би хтось нам купив квиток на поїзд. Але чи ми захочемо їхати чи ні, це вже наше рішення. Так і Господь кожної неділі запрошує нас на Божественну літургію. Прийдіть до мене, всі втомлені й обтяжені. Але чи прийдемо ми, чи не прийдемо, це вже вибір наш. Ми отримали безцінне запрошення перебувати в Царстві Небесному, але чи ми ним скористаємося, залежить тільки від нас. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час прийшли деякі до Ісуса і розповіли йому про Галилею, яких кров Пилат змішав був з їхніми жертвами. Озвавшись, він сказав їм: гадаєте, що ті Галилеї, що тому що таке постраждали, були більш грішні, ніж усі Галилеї? Ні, кажу вам, але як не покаєтеся, усі загинете так само. Або ті вісімнадцять, на яких упала Силоамська башта і їх забила. Гадаєте, що вони були більш видні від усіх мешканців Єрусалиму? Ні, кажу вам, але як не покаєтеся, усі загинете так само. І він розповів їм цю притчу. Один чоловік мав смоковницю, посаджену в його винограднику. Прийшов він і став шукати на ній плода, та не найшов.
Тоді він сказав до господаря: «Оце три роки, як я приходжу, шукаючи плода на цій смоковниці, і не находжу. Зрубай її, навіщо займає землю?» Той озвався до нього: «Пане, лиши її ще на рік, я обкопаю навкруг неї і обкладу гноєм, може, що вродить на рік, а як ні, зрубаєш її». Коментар. Як не покаєтеся, усі загинете так само. Дорогі мої, Господь вказує нам, що Він прийшов, аби спасти грішників. Головна мета Божої дії в нашому житті – наше освячення, а остаточно наше спасіння. Отець Небесний любить нас, тому і прагне нас освячувати і спасати. І тому допускає ті чи інші події в нашому житті, ті чи інші ситуації, через які Він діє. Тому, коли в Євангелії Господь згадує про галилеян, на яких впала башта, то підкреслює, що це був знак для людей, аби вони побачили і подумали, чому так діється, скільки подібних подій, коли Бог говорить до нас, стається в нашому житті щодня, щомісяця, щороку, та ми їх не зауважуємо. Зайдімо, знайдімо хвилю на протязі дня, а найкраще ввечері, і поміркуйте, що відбулося сьогодні, і що Бог хотів сказати мені тими чи іншими подіями з мого життя. Досить часто нам, віруючим людям, властиво шукати певні прості та банальні пояснення того, що стається. Якщо з кимось трапляється якась біда, то значить це покарання за якісь гріхи. Один священник якось був запрошений сповідати в онкологічне відділення. Йдучи туди, він побоювався, що люди будуть звинувачувати Бога у своїх бідах і навіть приготувався боронити його. Як же він був здивований, коли важко, а, а подекуди невиліковно хворі люди почали звинувачувати самих себе, шукаючи причини своєї біди у своїх власних минулих гріхах.
Ісус Христос, однак, не погоджується з, з такою простою житейською логікою. Люди, які загинули внаслідок нещасного випадку зі зруйнованою баштою, чи, чи через лють правителя Понтія Пилата, зовсім не були більш грішними, чи в якийсь спосіб більш винними перед Богом, ніж решта людей. Отже, прості пояснення не завжди є найбільш вірними. Часто ми просто не знаємо, чому когось із нас спіткало те чи інше лихо. Потрібно певне смирення, щоб прийняти це власне незнання. Напевно ж можемо зауважити, що кожне лихо, біда чи трагедія викриває крихкість та вразливість людини. Стикаючись необор... необоронними обставинами, людина досвідчує свою слабкість та обмеженість. Але сьогоднішнє Євангеліє, крім цього, відкриває нам і іншу правду. Наш Бог є довготерпеливий і милосердний, дає нам час і можливість для навернення та спасіння. Тому прошу Бога благодаті мудро розпоряджатися своїм часом, щоб принести в своєму житті добрий та поважний плід. Деякі люди прийшли і поставили Ісусове запитання, як таке трапилося, що галилеяни приносили в Єрусалимі жертву Богові, а Пилат влаштував жорстоку різанину, так що змішалася кров жертовних тварин із їх жертвами. Як це могло бути? Та воно і зараз дуже часто у людей виникає такі питання. Чому люди гинуть на, на війні через війну в нас? Діти від голоду, чому люди помирають, від землетрусів та інших катастроф? Чому помирають малі діти від різних хвороб, яких не можна вилікувати? Вони ще не встигли нічого зробити ніби погано. І одразу починають шукати провину у тих, хто так трагічно помер чи у Божі. В Єрусалимі не любили галилеян, оскільки вони замість спокійного життя завжди робили обурення в Ізраїлі, не бажаючи терпіти римлян. Тому ті, хто питав Ісуса, не мали на думці відповідь на ці події. Вони думали, напевно, ці галилеяни були великими грішниками. Вони приносили жертви, а Бог не прийняв і руками погано бив їх, покарав їх за гріхи. Таке трактування звичайне і в ті часи, і зараз.
Це Елифаз, що прийшов потішати Йова, говорив: згадай же, чи гинув хто невинний? Йова чотири сім. Коли ми бачимо у когось нещастя, то одразу хочеться аналізувати, за який же це гріх. Учні, побачивши сліпонародженого, також зразу подумали, тут хтось винен, чи батьки, або він сам. Але Ісус дав їм відповідь. Прочитаємо, що там сказано. Ісус сказав їм: чи думаєте ви, що ці галилеяни були грішніші за всіх галилеян, що так постраждали? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, то так само загинете. Чи думаєте ті вісімнадцять, на яких упала Силоамська вежа і побила їх, були ви винні були за всіх, що живуть в Єрусалимі? Ні, кажу. Але якщо не покаєтеся, так само загинете. По-перше, Ісус сказав, що ми не повинні оцінювати, хто грішний, а хто ні. І чому це нещастя сталося. Це знає лише сам Бог. А по-друге, Він звернув увагу тих, хто запитує його, на них самих. Він каже, якщо ви не покаєтеся, ви так само загинете. У світі існує думка, що якщо людина спокійно піде з життя, то це нормально. І на це ніхто не звертає уваги. Але якщо у людини життя обірветься раніше часу, то це трагедія та жах. Одразу ж показують новини в інтернеті та на телебаченні. Але Ісус каже, що, що трагедія не в тому, коли ми підемо з життя, а чи будемо готові померти. Куди далі ми підемо? В озеро вогненне чи в Царство Небесне? Ось що важливо. Смерть у більшості випадків приходить зненацька. Ми не знаємо коли. Людина будує плани, мрії, як закінчить університет, як одружиться, скільки буде дітей, яка машина. Але в один момент смертю все обривається, і куди далі – головне питання. Але є, що повністю змінює ситуацію. Давайте ще раз подивимося, що каже Біблія. Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, то так само загинете. Тут слова «якщо не покаєтеся» показують, що наше особисте покаяння все змінює. Коли ми каємося, визнаючи свій гріх, свій бунт проти Бога, тоді Бог прощає наші гріхи і дає нам Царство Боже та життя вічне.
У нас всіх добре виходить тикати пальцями на інших і бути увесь час кимсь незадоволеним, вважаючи себе кращим, духовним, безгрішним. Ми добре помічаємо проблеми та гріхи інших, але на себе дивитися не хочемо. Але саме коли ми дивимося на інших людей, це заплющує наші очі на нас самих бачити свої проблеми. А це заважає нашому духовному зростанню. Ісус у словах «якщо ви не покаєтеся», каже нам дивитися на себе і в першу чергу самому особисто покаятися в своїх гріхах, яких, якщо подивимося, дуже багато. Коли ми будемо дивитися на інших, то ніколи не вирішимо своїх внутрішніх проблем і так завжди будемо кимось і чимось незадоволені. Але покаяння перед Богом дає свободу та радість. Духовна людина не виглядає гріхами, а дивиться на себе. Давайте не аналізуватимемо інших, а намагатимемося помітити свої гріхи і покаятися в них. Тоді ми завжди будемо благословенними і задоволеними. Тоді Ісус наводить ще притчу. Один чоловік мав смоковницю, посаджену його винограднику. Пішов він і став шукати на ній плода, та не знайшов. Тоді він сказав до виноградаря: оце три роки, як я приходжу, шукаючи плода на цій смоковниці, і не знаходжу. Зрубай її. Навіщо займає землю? Той озвався до нього: пане, лиши її ще на рік. Я обкопка, обкопаю навкруг неї і обкладу гноєм. Може, що уродить на другий рік, а якщо що ні, ну то тоді вже зрубаєш. Тут, дорогі мої, господар – це сам Бог, виноградар – це Ісус, а смоковниця – це кожен з нас. У цій притчі Ісус показує, що Бог дає нам час для покаяння. Він чекає, коли ми покаємося і приноситимемо плоди. Смоковниця була посаджена, вона не виросла сама собою, як дика, а була посаджена з певною метою приносити смачні смокви. Але коли настав час плоду, господар не знайшов на ній жодного плоду. Він очікував, що наступного року він зможе знайти плоди. Хазяїн взяв великий кошик, але прийшовши до смоковниці, він побачив, що там жодного плоду. І ось настав третій рік. Він знову взяв велику корзину, підійшов до смоковниці, а та так і не стала приносити плоди.
Мій батько був садівник-любитель. Він мав в селі невеликий сад, де він відпочивав з деревами. Він намагався садити і прищеплювати різні сорти. І щоразу, коли я приїжджаю тепер додому, то ходжу тим садом і любуюся кожним деревом. Він знав історію кожного дерева, і він розповідав мені. І коли молоде дерево починає приносити перші плоди, він дуже радів і всім показує, навіть якщо їх мало. Трохи пізніше я сам уже почав цікавитися садівництвом. Деякі рослини, які я щепив, прижилися, і тепер кожного разу, коли я приїжджаю додому, йду оглядати, як вони там. Я чекаю з нетерпінням, коли ж вони почнуть приносити плоди. Бог заплатив за нас, дорогі мої, дуже високу ціну. І дуже прикро, коли ти працюєш, чекаєш, а плоду немає. Ми куплені не тлінним золотом і сріблем, а дорогою ціною, кров'ю Ісуса Христа. Своїми стражданнями і смертю на хресті Він купив нам спасіння. Бог очікує, що ми приносимо деякі плоди. Ще раз давайте нагадаємо собі. Він казав: пане, залиш її, я ще її обкопаю і обкладу гною. Може, принесе плоду на другий рік, а якщо ні, то вже зрубаєш її наступного разу. Виноградар попросив пана дати дереву ще одну можливість виправитися і почати приносити плід. Він сказав, що сам особисто зробить усе можливе, щоб це дерево дало плоду. З того, як виноградар хотів допомогти дереву, бачимо, що його проблема була з корінням. Вони були слабкими, і через це все дерево не могло приносити плід. Корінь – це те, на чому стоїть усе дерево. Слово Бога каже нам, тому як ви прийняли Христа Ісуса Господа, так і ходите в ньому, будучи укорінені і затверджені в ньому, і зміцнені у вірі, як ви навчені, процвітаючи в ній з подякою. Колосян два, шість, сім. Наш корінь – це сам Ісус Христос, це рішення відкинути себе і йти за Ним. Коли ми вкорінимося і утвердимося у нашій вірі та надії на Нього, то обов'язково будуть плоди. Слава Ісусу, який дає нам ще один шанс. Для багатьох, дорогі мої, можливо, цей і день сьогоднішній може бути останнім.
Якщо й сьогодні не буде змін, тоді скаже до господаря: рубай її. Якщо ви бачите своє життя без плоду, дорогі мої, не бачите змін, або старий гріх повертається знову і знову, не впадайте у відчай, не здавайтесь, подивіться на Бога Всемогутнього, на Господа Ісуса Христа, який же своєю кров'ю викупив нас від влади сатани та гріха. Слово Бога каже нам, то більше, ніж кров Христа, який Духом Святим приніс себе непорочного Богу, очистить совість нашу від мертвих діл для служіння Богові живому та істинному. Євреїв дев'ять, чотирнадцять. Зараз Він дає нам ще один шанс покаятися і стати плодоносними. Давайте відкриємо своє серце для Ісуса і дамо Йому допомогти нам плодоносити. Неплідна смоковниця і рішучий господар – це зрозуміла наука сьогоднішньої Євангелії. Оповідь про смоковницю видається легендою, і він же ж говорить притчу. Натомість, дорогі мої, це історія про Бога, який йде на пошуки людини. Він три роки шукає плоди на цій смоковниці, але їх не знаходить. Спробуймо відчути всю гіркоту, приховану у його словах. Оце три роки, як я приходжу, шукаючи плода на цій смоковниці і не знаходжу. Зрубай її. Зрубай тому, що це не будь-які три роки, а ті три роки, які Ісус присвятив слуханню людства. Три роки, в яких народ не спромігся сприйняти це нове, що хотів їм сказати Ісус. Три роки, в яких любов намагалася обійняти, потішити, а Господар просить зрубати. Це рішення по справедливості – зрубати, тому що смоковниця користається з дарів землі, вдягаючись лише у листя без плодів. Не тільки нічого не родить, але ще й виснажує землю. Але садівник просить ще один рік у господаря. Пане, лиши її ще на один рік. Я обкопаю навкруг неї і покладу гної. Лиши її. Тобто прояви милосердя. Цей рік – це час нашої історії, яка завжди йде далі знову на ще один рік завдяки заступництву Сина. Всі ми є сезонними робітниками, з якими щорічно продовжується контракт. Тобто Бог залишає тебе живим, залишає тебе тобою самим, довіряє тобі, бо бачить в тобі плоди, про які ти не знаєш, куди вони поділися. Ще на один рік, а потім, може, дозволить, щоб господар її зрубав, а може, повторить ту саму розмову наступного року, а потім ще наступного, як забудькуватий садівник, який все може списати на своє старіння. Ще один рік, щоб він, незважаючи на ніщо, не посоромив тебе перед історією. Ти є неплідною землею, якщо став рабом звички, якщо щодня ходиш тими самими дорогами, якщо не знаходиш сміливості відкривати нові шляхи, якщо не ризикуєш непевністю, щоби досягти мрій. Тому, дорогі мої, просімо у Господа благодаті, бачити Його терпеливість та милосердя, які дають нам змогу щодня навертатися і змінювати життя. Дозвольмо перемінити нас Ісусові, який проходить крізь нашу щоденність. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто з вас не підписаний ще. В першому коментарі вділяю благословення, ви під ним, нажавши відповісти, напишіть імена, а також коментуйте, просто відповідайте на свої думки і задавайте свої запитання. Ну і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!